Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами уже аж на дев'ятому нашому занятті продовжимо вчитися писати друковані літери Ц, Ч, Ш, Щ та цифру вісім. Розпочнемо з літер Ш та Щ, бо вони дуже між собою схожі. Беремо олівець та ставимо його на аркуш і починаємо писати. Із кута клітинки ведемо лінію на дві клітинки вниз. На слідуючій клітинці робимо так само, ведемо лінію на дві клітинки вниз. І на третій клітинці повторюємо, як і раніше, ведемо лінію донизу на дві клітинки. Ось у нас три палички. Тепер ми їх з'єднаємо внизу ще однією паличкою. Це і буде літера Ш. А щоб написати літеру Щ, треба зробити так. Напишемо літеру Ш, як ми писали тільки що, паличка, паличка, паличка та з'єднуємо унизу, але ведемо цю лінію чуть довше на півклітинки, а потім робимо маленький хвостик, ось так, і це вже літера Щ. А зараз напишемо літеру Ц. Це літера така, як літера Щ, тільки на одну паличку в неї менше. Тож пишемо так. Ставимо олівець, ведемо одну лінію донизу на дві клітинки, другу поруч лінію на дві клітинки також. Потім з'єднуємо їх унизу, роблячи невеличкий хвостик. Та від цього хвостика опускаємо лінію вниз на півклітинки. Ось і літера Ц. Ну ось, малята, перейдемо до слідуючої літери Ч. Вона дуже схожа на цифру чотири, тож будемо писати так. Ставимо олівець на аркуші, ведемо його на одну клітинку донизу. Потім на слідуючій лінії клітинки ведемо олівець вже на дві клітинки вниз. А тепер з'єднуємо першу та другу лінію посередині та получаємо літеру Ч. А зараз перейдемо до цифри вісім. Бублик у верхній клітинці та бублик у нижній клітинці. А по-справжньому пишемо так. Півколо у верхній клітинці, півколо у нижній клітинці з протилежного боку, а потім півколо у нижній клітинці і получимо бублик унизу, а потім півколо у верхній клітинці, і там буде бублик. Ось і цифра вісім.
Ось і скінчилось наше заняття. Мені дуже цікаво, як ви впоралися з цим завданням. Надсилайте, будь ласка, фото з виконаною роботою. З нетерпінням чекаю ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!